Народ, всім привіт! Дивіться, хочу показати, як клієнт відремонтував неробочий динамік. Розібрав я ноут. Оце так було скручено тут. Гарненько. Ізолентою перемотано. Але то фігня. Сам динамік. Дивіться, як красиво. Тут лайф карточка. Тут Київстар. Тут кусочок пластика. Може, десь ще і М Т С, я не знаю. Е, ну, блін, не зразу я поняв, але взяв оригінальні динаміки. От оригінальний динамік. Один, другий. І, блін, потім придивився, що динаміки не похожі. Тобто, це взявся динамік від зовсім іншого ноутбука. Кусочок оцей. Тут вирізалося, запаявся оцей динамік. І все, отакий дешевий ремонт. Блін, ну чесно, не розумію, для чого це робити, якщо ці динаміки, ну, можна БУ купити, ну вони дешеві. Ну, п'ятдесят-сто гривень максимум. То, що вони дешеві, це раз, а по-друге, ну от тут, тут тріщина. І воно грає музика, звук, воно репить. Ну, але прикольно, такого ще не бачив, чесно. Відколи розбираю ноутбуки перший раз. Так. В кого щось подібне попадалося, пишіть. Цікаво буде.